Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Одразу, як обіцяємо, показуємо вам наші нові поставки. Зараз тема буде чисто Вінницький агрегатний завод. Ось вже один піддон зняли. Я одразу розпакувала, дивлюся, показую. Що чекали і питали у попередніх коментарях. Так, це 80 на 200 і на 3. 80-ки на ЮМЗ МТЗ на задню навіску. Показую, ну, все бачите, я тут уже боночки відкрутила, все по стандарту. М20 на 1,5, трубка, хонінгований шток, коване вухо, безпосередньо наша українська якість. Так, це 80-ка. Далі на рульовку 50, 25, 200. Два варіанти виконання. Ось перший вихід під штуцера у одній площині. Видно, так? Зараз покажу. Ось о, маркуваннячко 50, 25, 200. Це одне виконання. І друге виконання. Все те ж саме параметри технічні 50, 25, 200, але вихід під штуцера, ось, о, бачите, лежить не в одній площині. Тобто, кому як зручно, коли не питають, ну, не знаю, може не всі знають, ну ось майте на увазі, є такий або такий варіант виконання. Ось підшипник, так, ШСП, все вже прокрутила, в смазці, все працює, пальці приміряла. Ну, після Вінницького агрегатного заводу, думаю, навіть нема сенсу щось переміряти, тому що це <laughs> завод, на якому працює система контролю та якості, тут безпосередньо все ок. Там далі ще, що у нас, подивилися по приходу, там насоси, ну я вам не буду їх показувати, кому треба, он там вже щось частково розпакували, бачите, кому треба НШ 100, 10, 16, 32, це ми завжди підтримуємо на асортименті. Кому цікаво, звертайтесь, проконсультуємо, підберемо. Всім гарного дня, до побачення.